У кожного є така людина в житті, що ставить зранку 20 будильників і, бляха, все одно не прокидається. До речі, я і є така персона. Але ну як же людство раніше вчасно прокидалося на роботу без електрики та будильників? Протягом десятків століть нашого існування з визначенням часу взагалі було доволі таки складно. Звісно, ми винаходили і різні сонячні годинники, і водяні та навіть пісочні. Проте це були далеко не компактні штукенці, які можна поставити в кожному домі чи носити у себе в кишенці, та й були вони не завжди точними. Тому якщо хтось і домовлявся, наприклад, з кимось десь зустрітися, то казали щось типу: «Давай побачимося біля пришелепкуватого безхатька на площі, коли сонце буде прямісінько над головою». Ну а прокидалася більшість людей античності, середньовіччя та інших епох плюс-мінус зі сходом сонця. І ні, це не тому, що сонечко зайшло в кімнату, потрапило на ваше обличчя і ти одразу прокидаєшся, хоча і це мало місце бути. А скоріше ти прокидався через звуки на вулиці, ну там по класиці півень починає кукарікати, корови мичати, собаки гавкати і п'яний сусід на свою жінку кричати. Це ви зараз можете поставити собі круті звукоізоляційні вікна, а в давні часи такої розкоші не було. Тварина почала кричати, і ти вже роздратований прокидаєшся і йдеш її годувати. Також приблизно з 4-6 століття в містах та деяких селах почали з'являтися дзвони. Спершу вони були чисто для регулювання життя церкви, проте десь з 13 століття вже і життя міста вони керували. Дзвони були достатньо гучними, аби кожен житель міг почути про початок богослужіння, старт і кінець робочого дня, ну або про початок а-ля комендантської години, аби люди вже йшли спати додому, а не шлялися по вулицях. Багаті й заможні люди, які не жили у місцях великого скупчення тварин і у яких не було дзвону поруч, найчастіше розраховували на своїх слуг, аби ті їх розбудили зранку. Проте інженери постійно вигадували різні складні інструменти, якщо прокинутися треба було плюс-мінус у певний час. Наприклад, існувала така штукенція для багатих, що складалася зі свічки, у якій всередині був тяжкий металевий цвях. Коли свічка плавалася, то захований всередині цвях падав і гучно бився об металеву посудину, що стояла прямо під свічкою, і такий звук ніби як мав розбудити людину. Звісно, працювало це сумнівно. Ну, я думаю, багато з вас зараз вже й не прокидається під час тривог та обстрілів, я ось банально інколи і не чую того всього у вісні, тому можемо припустити, що і такий свічковий будильник з цвяхом також працював не гарантовано. Звісно, з розвитком технологій почали з'являтися навіть ось такі дорогущі будильники у вікторіанську епоху, проте й вони були не надто надійними. Більш надійними вже були спеціальні люди, що ходили вулицями та будили людей. Зокрема, це було поширено в Британії 19 та початку 20 століть. Такі люди могли й просто кричати, аби розбудити людей, а могли стукати по вікнах такими ось палицями. Ну а коли будинки вже ставали зависокими, а ніхто не хоче носити з собою 15-метрову палицю, знаєте, то такі будильщики почали стріляти сушеним горохом з трубки прямо у вікна.
Це, якщо чесно, реально цілий бізнес був. Люди наносили крейдою собі на дверях час, в який їх треба розбудити, платили таким будильщикам гроші, і вони ходили по вулицям і будили своїх клієнтів. Скільки вікон було так випадково розбито, та скільки людей не прокинулося вчасно, бо хтось стер їм з дверей крейду, пишіть в коментарях. Після ж прокидання більшість людей в античності та середньовіччі йшла на роботу, ну як і ми зараз. Звісно, за тебе перед цим сходити у душ розмови й не йшло, водопостачання не було, тому за водою треба було ходити до криниці. Звісно, люди милися тоді грязними постійно не ходили, проте щодня ходити до річки чи в купальню з лазною вони теж не могли. Найчастіше люди зранку просто вмивалися, після чого або бралися до молитов, або одразу йшли їсти. А їжа, як багато з вас уже помітили під час відключень світла, це річ складна, особливо без холодильника. Тому зазвичай люди їли щось, що недавно приготували, ну або щось таке, що довго не псується, типу куска сухого хліба з сиром, молока та пива з вином. Після цього селяни йшли працювати на поле, доглядати худобу, ну чи займатися якимось іншими крутішими справами, якщо ти там ремісник, коваль, лісоруб чи щось таке. Працювали всі зазвичай допізна, поки сонце є і все видно, то треба працювати, а як сонце починає сідати, то вже час і додомцю вертатися, ну чи бухнути. Жінки ж часто могли залишатися вдома з дітьми, доглядати за худобою, бігати на ринок та готувати їсти на решту дня, хоча й на полях вони також працювали, особливо в періоди активного засівання чи збирання врожаю. Звісно, вихідні у людей тоді також були, проте були вони рідкістю. Часто вони наступали взимку, в часи, коли і так на полях не попрацюєш, худобу не повипасаєш, та ще й сонця дуже мало. Тому зазвичай вихідні припадали на якісь релігійні свята по типу Великодня, посту, Різдва, та й просто рандомні гулянки могли інколи влаштувати. Коли, наприклад, до міста чи села приїде ярмарок, фестиваль, ну або хтось влаштує гучне весілля. Але й в такі дні на 100% від роботи ти навряд чи міг відкосити, завжди треба було і їсти приготувати, і прибратися трохи, та й за худобою подоглядати. Розваги, звісно, на таких заходах також були. Зазвичай люди там бухали, дивилися різні вистави, трюки, танці, проводили конкурси і змагання, ну і просто слухали балади та музику. І ніхто в трецах не жалівся щодня, що немає нормальної музики в країні, слухали Аве Марію по 30 разів підряд і нормально. Взагалі я не знаю, як люди досі кажуть, що в Україні немає нормальної музики, а вот это вот що по-вашому? Так це ж QR-код з посиланням на монобазу каналу. Так, знаю, що вам самим всім тяжко в блекаути, грошей мало навіть на їжу. Але якщо у вас є можливість підтримати цей канал парою гривень і отримувати за це різні плюшки, такі як доступ до нових відео на багато днів раніше, чи там доступ до закритого ТГ каналу, то всі посилання для підтримки на екрані та ще більше в описі. Цей канал у ці важкі часи виживає лише завдяки вашій підтримці, я не жартую, тому всім дяка-пердяка.
Також у часи до електрики існували й інші розваги. Діти використовували будь-які речі та гралися у хованки, перетягування каната, доганялки та й просто у що попало. А доросліші ж люди могли грати в якісь настілки, якщо мали на них гроші, ну або просто в азартні ігри, як і від простих костей, так і до більш складних карткових ігор пізніше. Спати ж люди лягали, як ви вже розумієте, із заходом сонця, бо ну що ще робити, якщо на вулиці темно, а ліхтарів не існує, тіктоки не подивишся. Влітку, звісно, через те, що день був довший, а ніч коротша, то й спали люди менше, а ось зимою вже всі могли і виспатися, і сексом зайнятися, та й просто подумати та в стелю повтикати. Адже сон дуже часто у людей до винайдення будильників та електрики був сегментований, тобто люди спали не підряд 7-9 годин, а спали 3-4 годинки, потім прокидалися на пару годинок, після чого знову лягали спати до ранку. Звісно, деякі люди у моменти таких пробуджень могли й щось поробити, але ну свічки були достатньо недешевими, тому більшість селян просто втикало та розмовляли із близькими. Думаю, у багатьох зараз плюс-мінус такий самий розпорядок дня. Дали електрику, пішов працювати та їсти варити, вимкнули, пішов спати. Проте, звісно, зараз умови у нас набагато краще, ніж у тому ж середньовіччі, як мінімум нам не так страшно ходити вночі по вулицях. Ні, звісно, все ще страшнувато, особливо жінкам. Проте у нас зараз є і ліхтарики в телефонах, та й ліхтарі на вулицях також часто освітлюють все навколо. А ось у давні часи максимум, на що ти міг покладатися, так це на місячне сяйво, факел чи свічку. Проте місяць міг бути закритим хмарками, а факел та свічка також були не вічними та не супернадійними, особливо коли на вулиці волого, дощ, ну чи просто сильний вітер. Статистики про те, скільки ж людей по ночах в давнину помирало, бо десь зашпортилися та невдало впали, у мене немає, проте, думаю, число там не маленьке. Та й запалювати вогонь вночі часто навіть забороняли, особливо у будинках, бо раптом ти ще заснеш, не прослідкуєш і почнеться пожежа якась. Хоча пізніше, коли все більше каменю почало з'являтися у містах, то навіть навпаки ти вже не міг по закону ходити після 9 вечора без свічки чи ліхтаря в руках. Та й різні гадості часто гуляли вночі по вулицях, у селах та невеличких містах це могли навіть бути якісь хижі звірі, проте найчастіше це все-таки були люди. Типу п'яниці, що могли тебе десь зустріти та на дурну голову напасти, пограбувати, взяти силою, якщо ви жінка, чи ще гірше. Та й різноманітні банди також усю історію людства існували, вночі було легше щось вкрасти, ну чи вбити когось, адже навряд чи хтось щось побачить. Ну а якщо місцевий стражник все-таки буде наближатися, то ти його почуєш по звуку обладунків, та й світло від факела в його руках видасть наближення. Плюс різні маньяки та серійні вбивці також існували, що в античності, що в середньовіччі, що і пізніше. Можу якось розповісти про них, якщо вам цікаво. Поставити 7000 вподобайок і обов'язково зроблю про це відео.
Та й просто люди боялися вночі виходити на вулицю через холод та страхи перед різними монстрами, відьмами там, демонами та примарами. Ну а більш-менш нормальне освітлення на вулицях в першу чергу міст почало з'являтися у 15 столітті. В заможних кварталах почали вивішувати ліхтарі біля воріт та церков, щоб хоч трішечки освітити вулиці та околиці своїх будинків. Ну і водночас у 1417-му в Лондоні мер наказав містянам обов'язково вивішувати ліхтарі біля дверей взимку, бо інакше буде штраф. Ну а вже з середини 17 століття по містах почали активно з'являтися вуличні ліхтарі, що працювали на олії. Кожного вечора спеціальні люди ходили і вручну запалювали кожен такий ліхтар. Проте освітлення – це, звісно, круто, але опалення з їжею також потрібно, але тут, думаю, сильно зупинятися не буду. Всі ви і так розумієте, як селяни та містяни опалювали свої домівки. Вогнем та камінами з печами, ну а на себе якийсь теплий одяг одягали та закутувалися в аля ковдри. Їжу ж або одразу з'їдали після приготування, або використовували різні методи консервації, типу засолення, в'ялення, копчення, квашення, та й просто зберігали їжу у прохолодних місцях, десь у ямі, погребі, ну чи навіть на вулиці могли, коли було холодно. Ну, по суті, так само, як і багато хто з вас робить зараз. Я воно теж різними штуками потрохи закупляюся, аби працювати та їсти в блекаути, але все одно важко. Тому не забувайте допомагати армії знищувати сусіда, який приніс нам всі ці відключення, адже захисникам ще важче. Посилання на екрані та в описі. Всім дяка-пердяка. Ну і подивіться заодно ось це відео про найжахливіші експерименти над людьми в історії.